Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Ми одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину. Минула доба пройшла без жертв на фронті.
Е, Жертв не було, на щастя, але обстріли тривають, і за минулу добу їх було вісім, і вже традиційно окупанти використовують великокаліберні кулемети. Е, Станом на цю добу, від поч...
На сьому годину, так.
на сьому годину ранку, обстрілів не зафіксовано.
На...
Слідкуємо е, за ситуацією, так.
Далі трьом керівникам, так, трьом керівникам громадської організації «Право». Ой, вибор, вибор, чи як? Я не пам'ятаю.
Український вибір, право, право, що там, право народу.
Так, не пам'ятаю, як називається.
Але mm-hmm. до цього, до шістнадцятого року, ця організація називалась «Український вибір». Її створив
Так отже, трьом керівникам повідомлено про підозру. Так.
так, тому що вони брали участь в окупації Криму, зокрема в незаконних референдумах, а також від деяких керівників звучали заклики на повалення територіальної цілісності України.
І до е, локдауну у Києві, врешті Києві змінили правила перевезення в громадському транспорті.
Угу.
Ну, як змінили? Просто, якщо до цього йшла мова про те, що будуть перевозити п'ятдесят відсотків від людей, які можуть їхати сидячи, то зараз просто п'ятдесят відсотків від загальної кількості пасажирів. Тобто і стоячи, і сидячи, і загальна місткість, пасажиромісткість.
Ну, перевізники наполягали, що от для них не буде сенсу перевозити одинадцять людей. Ну, це ми говоримо про об'єми зараз саме маршрутки. <laughs> Так. І нагадаємо, що з суботи в Києві в маршрутках має подорожати проїзд до десяти гривень, зараз це складає вісім гривень, там сім гривень на, на деяких маршрутах. Але перевізники наголошували, що навіть підвищення цін їх не врятує, якщо вони будуть перевозити по одинадцять людей.
Ну і від себе додам, що вчора дійсно ситуація із людьми на зупинках була набагато краще, ніж попереднього дня, тому що я натовпів не бачила, ну і в метро. А, хочу сказати, що так, дійсно вони покращили логістику і тепер, напевно, просто інтервал руху з-, збіль-, ну, зменшили, але, е, людей, ну, натовпу немає, на щастя.
Угу. Отже, маємо п'ятдесят відсотків завантаженості у маршрутках.
І карта вакцини, вакцинації, так.
Вакцинація.
Ну, темпи збільшуються, не можу нічого сказати, порівнюємо, так, дійсно.
Ну,
Було сто тридцять сім тисяч, це позаминулої доби, потім сто п'ятдесят п'ять минулої доби. Сьогодні, на сьогодні маємо більше ста сімдесяти чотирьох тисяч щеплених.
ну, за добу минуло, ось бачу, майже дев'ятнадцять тисяч. Якщо на початку це були там тисячі, трохи більше тисячі, дві тисячі.
Нагадаю, там було навіть дев'яносто, дев'яносто, просто дев'яносто було одного дня якось так.
Е, От, але в- зауважуємо на цьому, що це все-таки перша доза вакцини, і сьогодні міністр, а заступник міністра охорони здоров'я Ляшко казав, що е, всю партію п'ятсот тисяч доз використають для, е, для першого етапу щеплення, тобто для першої дози.
Угу. Але, ну, давай же ж пояснимо, бо все ж таки в нас з тобою був діалог з цього приводу, що е, було цікаво щодо другої дози.
Мгм, так.
Ми ж знаємо, що це дво-, дводозові, тобто спочатку вводимо, а потім ще через дев'яносто днів, там максимум дев'яносто днів, вводимо ще одну дозу цього препарату.
Угу.
І було цікаво, бо Covishield, ви знаєте цю ситуацію, Індія призупиняє поставки, ну вони оголосили про це, бо в Індії катастрофічна ситуація з ковідом, і вони будуть, звичайно ж, поліпшувати ситуацію спочатку в своїй країні, а потім вже поставляти цю вакцину в інші. І постало питання, чи, ну, якщо прищепили першу дозу Covishield, то друга доза може бути зовсім не Covishield. І то сьогодні, до речі, головний санітарний лікар розповів про те, що так, головне, щоб це була AstraZeneca. Тобто не хвилюйтеся, все.
І він зауважив, що немає значення, де вона виготовляється, AstraZeneca, чи в Південній Кореї, чи в Індії, чи на території Європейського Союзу.
На якій платформі, так. Головне, що це AstraZeneca розробка така.
Так, ну і ще е, ми ж знаємо, що вчора прибула перша партія китайської вакцини с- е, від компанії Sinovac, вона називається CoronaVac. Е, І ось е, з цього приводу Віктор Ляшко на брифінгу е, трохи привідкрив е, завісу щодо цієї вакцини.
В Україну також надійшла вакцина інактивована від компанії Sinovac Biotech.
Послухаємо.
Це перші двісті п'ятнадцять тисяч доз вакцини. Вона приїхала в Україну. Зараз вона буде проходити денний лабораторний контроль. Після цього вона буде направлена, якщо буде успішно пройдений лабораторний контроль, буде передана до Державного підприємства закупівлі України і розвезена до регіонів.
Угу. Угу.
Тому ми розраховуємо стратегію використання цієї вакцини першої партії саме для маломобільних груп населення віку. І нагадуємо, що зараз вакцина Sinovac проходить завершальну стадію в Всесвітній організації охорони здоров'я, і вже наступного тижня ми очікуємо від Всесвітньої організації охорони здоров'я результатів, які чи дозволять, чи не дозволять її використовувати в екстрених ситуаціях, так як це вже дано вакцинам Pfizer, Moderna і вакцині AstraZeneca.
Насправді, пан Ляшко не заїкався. <laughs> Так.
Перепрошуємо за проблеми зі звуком.
Е, Ось, е, так, ну що,
Що з цього зрозуміло, підсумуємо.
в нас вже всі новини на цій ви- вичерпались, так. Е, більше новин на сайті U M N крапка U A. Е, Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Е, Якщо вам подобається те, що ми робимо, м, ви можете нам задонейтити. Всі реквізити у нас на сайті. Е, Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. До назус- До наступних зустрічей.